Наш урок математичний, і цікавий, і незвичний. Ледарів у нас нема. Руку кожен підійма. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Продовжуємо працювати. В зошиті записуємо число, класна робота, усне опитування. Про яку величину говорять ці одиниці вимірювання? Дійсно, про швидкість. Як ви розумієте, швидкість лижника становила вісімнадцять кілометрів за годину. Це значить, щогодини лижник долав відстань вісімнадцять кілометрів. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два. Виконай множення письмово з коментарем. Вирази записуємо в зошит. Ми звертаємо увагу, що множники – трицифрові числа. сімсот двадцять чотири помножити на триста двадцять шість. Множники записуємо у стовпчик, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Нам потрібно перший множник сімсот двадцять чотири помножити на одиниці другого множника, на шість. шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість помножити на два дорівнює дванадцять, та ще додати два, чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. шість помножити на сім, сорок два і додати один дорівнює сорок три. Ми отримали перший неповний добуток чотири тисячі триста сорок чотири. Далі перший множник сімсот двадцять чотири нам помножити потрібно на два десятки. І підписуємо ми під десятками. два помножити на чотири дорівнює вісім, два помножити на два – чотири і два помножити на сім – чотирнадцять. Ми отримали другий неповний добуток одна тисяча чотириста сорок вісім десятків або чотирнадцять тисяч чотириста вісімдесят. Далі нам потрібно перший множник сімсот двадцять чотири помножити на три сотні і підписувати, записувати ми будемо під сотнями. три помножити на чотири дорівнює дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо. три помножити на два – шість і додати один – сім. три помножити на сім дорівнює двадцять один. Ми отримали третій неповний добуток. дві тисячі сто сімдесят дві сотні або двісті сімнадцять тисяч двісті. Неповні добутки нам потрібно додати.
чотири, чотири додати вісім – дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо. три додати чотири дорівнює сім, сім додати два дорівнює дев'ять і додати один дорівнює десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири додати чотири – вісім, вісім додати сім – п'ятнадцять, п'ятнадцять додати один – шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. один додати один – два і додати один – три. Ми отримали число двісті тридцять шість тисяч двадцять чотири. сто п'ятдесят сім помножити на шістсот двадцять дев'ять. Нам потрібно перший множник сто п'ятдесят сім помножити на дев'ять одиниць другого множника. Тисни відео на паузу і попрацюй з цим виразом самостійно. Сьогодні на уроці ми ознайомлюємось із випадками множення на трицифрове число, коли другий множник містить нуль усередині запису. Це завдання номер три. Поясни розв'язання. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, розглянь письмо, письмове множення виразу триста сімдесят чотири помножити на вісімсот шість і зроби висновки. Перевіряємо вашу роботу. Якщо у другому множнику усередині є нуль, то на нуль ми не множимо, адже при множенні на нуль ми отримуємо нулі. Їх ми не записуємо, а починаємо далі множити сотні. І третій неповний добуток записуємо під сотнями. Тренувальні вправи. І це завдання номер чотири. Знайди значення добутків. триста сорок сім помножити на чотириста дев'ять. Другий множник містить нуль всередині. Тому на десятки ми множити не будемо. Нам потрібно спочатку триста сорок сім помножити на дев'ять одиниць другого множника. дев'ять помножити на сім – шістдесят три, три пишемо, шість запам'ятовуємо. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість і додати шість дорівнює сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо, дев'ять помножити на три – двадцять сім і додати чотири дорівнює тридцять один. Перший неповний добуток три тисячі сто двадцять три.
Ми розуміємо, що другий множник має нуль десятків, тому на нуль ми не множимо, а починаємо множити на сотні і підписуємо під сотнями. чотири помножити на сім. Дорівнює двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на чотири. шістнадцять і додати два. Дорівнює вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на чотири. дванадцять і додати один дорівнює тринадцять. Ми отримали третій неповний добуток, і одна, це одна тисяча триста вісімдесят вісім сотень або сто тридцять вісім тисяч вісімсот. Неповні добутки нам потрібно додати. три, два, дев'ять, одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, чотири і один. Ми отримали добуток чисел сто сорок одна тисяча дев'ятсот двадцять три. Тисни відео на паузу і виконай тренувальні вправи. Обчисли два вирази самостійно. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Сьогодні на уроці ми продовжуємо розв'язувати задачі на рух, а також будемо їх порівнювати із задачами на спільну роботу. Працюємо з підручником завдання номер п'ять. Прочитай задачу самостійно і накресли короткий запис до цієї задачі. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? У якому напрямку вирушили тварини? Кріт і барсук вирушили назустріч один одному. Що запитується в задачі? За який час вони зустрінуться? Тобто шукане число – час руху. На попередніх уроках ми з вами з'ясували, що час руху, якщо шукане число час руху, то ці задачі розв'язуються одним способом, знаючи швидкість крота двадцять п'ять метрів за хвилину і швидкість барсука тридцять п'ять метрів за хвилину, ми можемо знайти, наскільки щохвилини наближаються один до одного тварини. І ми застосуємо арифметичну дію правильне додавання. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, шукати час, коли вони зустрінуться. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно.
Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Роман змінив величини задачі і одержав задачу на спільну роботу. Прокоментуй її короткий запис. Кріт і барсук рили собі нірку. Кріт риє зі швидкістю двадцять п'ять сантиметрів за хвилину, а барсук тридцять п'ять сантиметрів за хвилину. За який час вони разом вириють сто вісімдесят сантиметрів. Ми розуміємо, що ключиком до розв'язання такої задачі є знаходження спільної продуктивності праці. І спільну продуктивність праці ми знаходимо арифметичною дією додавання. Нам потрібно двадцять п'ять додати тридцять п'ять. І це дорівнює шістдесят сантиметрів за хвилину. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Нам потрібно сто вісімдесят поділити на шістдесят. Порівняйте, будь ласка, цю задачу з попередньою. Зміна величин впливає на розв'язання задачі? Дійсно, ми можемо зробити висновок, що зміна величин не вплине на розв'язання задачі. Продовжуємо розв'язувати задачі на рух. Два автобуси одночасно виїхали назустріч один одному з двох міст, відстань між якими становить чотириста двадцять кілометрів. Швидкість руху першого автобуса дев'яносто кілометрів за годину, а другого сто десять кілометрів за годину. Визнач відстань, яка буде між автобусами за дві години після початку руху. Ми з вами знаємо, що автобуси їхали назустріч один одному, і швидкість першого дев'яносто кілометрів за годину, а швидкість другого сто десять кілометрів за годину. За цими даними ми можемо знайти, на скільки кілометрів наближаються один до одного автобуси щогодини. І нам потрібно дев'яносто додати сто десять. Це дорівнює двісті кілометрів за годину – це їхня швидкість зближення. Знаємо ми швидкість, знаємо час руху, можемо знайти, яку відстань вони подолають разом. І в другій дії нам потрібно двісті помножити на два. Це дорівнює чотириста кілометрів. Відстань подолають два автобуси. В третій дії ми можемо дати відповідь на питання задачі. І нам потрібно чотириста двадцять відняти чотириста. Відстань між автобусами двадцять кілометрів. Тисни відео на паузу і запиши цю задачу в зошит.
Два автобуси одночасно виїхали назустріч один одному з двох міст. Швидкість руху першого автобуса дев'яносто кілометрів за годину, а другого сто десять кілометрів за годину. Визнач відстань між містами, якщо за дві години після початку руху відстань між автобусами становила двадцять кілометрів. В цій задачі ми знаємо також швидкість руху першого автобуса і швидкість руху другого автобуса. Знаючи ці дані, ми можемо знайти, наскільки кілометрів щогодини наближаються один до одного автобуси. Тобто ми знайдемо швидкість зближення. І в першій дії нам потрібно дев'яносто додати сто десять, це дорівнює двісті кілометрів за годину, це швидкість зближення автобусів. Знаємо швидкість і знаємо час дві години. За цими даними ми можемо дізнатися, яку відстань подолали два автобуси. двісті помножити на два, і це дорівнює чотириста кілометрів. Відстань подолають два автобуси. Шукане число нам потрібно знайти відстань між містами. Ми розуміємо, що автобуси ще не зустрілися, і між ними відстань становила двадцять кілометрів. Значить, в третій дії нам потрібно чотириста додати двадцять, і це дорівнює чотириста двадцять кілометрів. Можемо записати відповідь. Відстань між містами чотириста двадцять кілометрів. Тисни відео на паузу і запиши цю задачу в зошит. Підсумок уроку. Розкажіть про свої враження від уроку.